Масовані ракетні обстріли різних міст нашої країни з боку країни-терористки змушують українців, які раніше повернулися з європейських країн додому, знову шукати безпечні місця. У цьому відео пропоную нам з вами детальніше поговорити про те, де в ЄС можна повторно отримати статус тимчасового захисту і що для цього потрібно. Ви на каналі Ільїнойс. Лайк цьому відео поставити тоді, коли додивитеся, а підписатися на канал я вас закликаю уже зараз. Тут намагаюся тримати вас у курсі усього актуального, що може бути цікавим і важливим для українців за кордоном. Влаштовуйтеся зручніше і поїхали. Багато українців, які виїхали до країн ЄС на початку повномасштабного вторгнення і оформили там статус тимчасового захисту, уже повернулися додому. Однак війна триває, обстріли продовжуються, і багато з них змушені знову їхати до Європи. Згідно з процедурою, перед від'їздом з деяких країн Європи біженці відмовлялися від статусу тимчасового захисту. Тепер багатьох українців хвилює питання, чи можна повторно отримати цей статус. Згідно з директивою про тимчасовий захист, отримати притулок у країнах ЄС може будь-який українець чи українка, які рятуються від війни і виїхали за межі України після 24 лютого 2022 року. Українці, які вже отримали притулок у Європі, мають право тимчасово повертатися в Україну або подорожувати країнами Шенгенської зони без анулювання дозволу. Якщо ви повернулися в Україну на тривалий час і ваші документи в країнах ЄС вже були анульовані, попри відмову, ви все одно маєте право повторно отримати статус тимчасового захисту. Проте це можливо не в усіх країнах ЄС. Які країни ЄС можуть відмовити у повторному захисті? Польща, Швейцарія і Чехія можуть відмовити у наданні повторного захисту. Проте деякі країни без проблем повторно надають українцям право жити в них і отримувати всі пільги, передбачені тимчасовим захистом. Давайте зупинимося на цих країнах більш детально. Словаччина. У Словаччині можна отримати статус тимчасового захисту, навіть якщо раніше ви вже мали такий статус в іншій країні ЄС. Подати заяву можна в Словацькій Республіці, і попередній статус тимчасового захисту автоматично втратить свою дію. Якщо це можливо, слід подати заяву про скасування тимчасового захисту в попередній країні самостійно.
Нідерланди. У Нідерландах статус тимчасового захисту називається RTB, який надає право на притулок, медичне обслуговування, офіційне працевлаштування та освіту для неповнолітніх осіб. RTB можна повторно отримати, і він діє до 4 березня 2025 року. Важливо зазначити, що повернення в Україну призводить до втрати реєстрації в базі даних особистих записів у Нідерландах. Німеччина. У Німеччині також можна повторно отримати статус тимчасового захисту. Для цього потрібно подати заяву на спрощену процедуру в найближчому відділі міграційної служби. Необхідні документи включають паспорт або свідоцтво про народження для дітей, прописку або адресу тимчасового проживання у Німеччині. Після реєстрації за біометричними даними вам видадуть дозвіл на проживання. Іспанія. В Іспанії також можна повторно отримати тимчасовий притулок, але обрати місто для проживання самостійно не вийде. Його призначають рандомно. Для подання заяви потрібно всього лише звернутися до центрів КРАДЕ у Мадриді, Барселоні, Малазі або Аліканте. Необхідні документи включають біометричний паспорт та свідоцтво про народження дитини, якщо оформлюється захист на дитину, а також адресу проживання в Іспанії. Іспанія надає тимчасовий захист до березня 2025 року. Португалія. Португалія приймає українських біженців, навіть якщо вони вже мали тимчасовий притулок в іншій країні. Статус видається на один рік з можливістю продовження двічі по 6 місяців. Для отримання статусу потрібно надати докази відмови від тимчасового притулку в іншій країні. Після подання заяви Служба з питань іноземців та кордонів передає дані заявника відповідним організаціям, які автоматично призначають ідентифікаційний податковий номер, номер соціального страхування та охорони здоров'я. Після реєстрації вам видається посвідка на проживання терміном на один рік. Хорватія. Хорватія також надає притулок українцям після відмови від нього в іншій країні. Заяву можна подати в електронному вигляді на сайті, адресу якого ви бачите на екрані, або у паперовій формі в найближчому відділенні поліції. Сполучені Штати. Сполучені Штати також продовжують приймати українців і надавати їм захист за програмою United for Ukraine. Українці, які вже перебувають у цій країні, можуть поновити терміни раніше виданих їм гуманітарних паролів. Інколи при наявності тимчасового захисту в тій чи іншій країні Європи українцям доводиться подорожувати в інші країни. Чи можна втратити статус тимчасового захисту через поїздку в Україну чи іншу країну за межами Шенгену? Про це поговоримо за мить.
Виїзд до України або інших країн за межами Шенгену залежить від того, чи отримали ви вже підтвердження статусу тимчасового захисту. Українці зі статусом тимчасового захисту можуть виїжджати з країни тимчасового проживання без втрати цього статусу за умови дотримання певних строків перебування поза межами ЄС. У більшості країн ЄС прийнятним терміном є декілька тижнів, до одного місяця. Якщо ви перебуваєте поза межами країни тимчасового притулку довше, то є ризик втратити ваш статус. Українці також мають право повертатися в Україну для виконання невідкладних справ, таких як перевезення персональних речей, забрання родичів чи через медичні проблеми. Проте, якщо ваше перебування в Україні затягується, то є ризик, що вашу ситуацію можуть переглянути з точки зору необхідності надання вам цього тимчасового захисту. Це може призвести до відмови у статусі або необхідності доводити наявність вагомих підстав для довшого перебування в Україні. Якщо ж ви ще очікуєте підтвердження статусу тимчасового захисту, то краще не залишати територію країни тимчасового проживання. Виїзд може створити складнощі з поверненням, оскільки на кордоні може бути важко довести, що ви отримали цей ваш статус тимчасового захисту. Якщо ви проживаєте в центрах розміщення переміщених осіб, то перед тривалими поїздками варто попередити і проконсультуватися з координаторами цього центру. Це допоможе зарезервувати місце за вами на період вашої відсутності. Отож, виїзд до України чи інших країн за межами Шенгену можливий, але потрібно дотримуватися умов і строків перебування, щоб не втратити статус тимчасового захисту. А чи можна подорожувати країнами ЄС, якщо ви вже маєте статус тимчасового захисту у якійсь із цих країн? Розберемося із цим питанням за секунду. Згідно з умовами безвізового режиму, громадяни України можуть вільно пересуватися в межах ЄС до 90 днів протягом кожного 180-денного періоду. Права, надані згідно зі статусом тимчасового захисту, діють лише в тій країні, яка надала вам дозвіл на проживання. У межах Шенгенської зони ваше переміщення не буде контролюватися, тому ви можете вільно подорожувати. Однак рекомендується дочекатися підтвердження статусу тимчасового захисту, оскільки можуть перевіряти документи у поїздах чи інших транспортних засобах. Варто врахувати, що Болгарія, Хорватія, Кіпр і Румунія, хоча і входять до ЄС, але ще не зняли контроль на своїх внутрішніх кордонах. Крім того, Ірландія не входить до Шенгенської зони, тому її слід розглядати окремо.
Що ж до процедури поновлення статусу тимчасового захисту в ЄС, то згідно з законодавством ЄС, для повторного отримання статусу тимчасового захисту необхідно пройти процедуру реєстрації. Ви можете отримати цей статус у будь-якій країні ЄС, не обов'язково повертатися до тієї, де ви проживали під час першого в'їзду. Процедуру оформлення захисту варто уточнювати у консульстві тієї країни, до якої ви прямуєте, адже правила перебування і процедура оформлення регулюються законодавством кожної країни окремо. Наголошу, що остаточне рішення щодо надання повторного статусу тимчасового захисту залишається за країною, яка надає вам притулок. Кожен випадок зазвичай розглядається індивідуально. Отже, зробімо висновок. Цього року багато країн світу продовжують приймати українських біженців, надаючи їм можливість знайти новий дім і безпеку. З огляду на велику кількість переміщених осіб з України, країни ЄС та інші держави розробили певні програми підтримки, які допомагають українцям інтегруватися в нові спільноти. Про те, де пропонують найкращі умови для життя та розвитку, я регулярно розповідаю на каналі Ільїнойс. Перегляньте деякі інші мої відео, я впевнений, ви знайдете там дуже багато цікавого і корисного. Якщо це відео було вам корисно, поставте, будь ласка, йому лайк, перевірте підписку на канал Ільїнойс, щоб не прогавити подальші випуски. Дякую за перегляд, бережіть себе і до зустрічі у наступних відео.